Через погіршення погодних умов знизився рівень пожеж на Павлоградщині. Про надзвичайні ситуації за минулий тиждень розповіли у Державній службі надзвичайних ситуацій.
За минулий тиждень з 10 по 16 квітня на території міста Павлоград та Павлоградського району виникло три пожежі. Одна пожежа виникла 11 квітня по вулиці Героїв України. Було залучено три відділення 27-ї державної пожежно-рятувальної частини. Горіло домашні речі на балконі. Загиблих, травмованих немає.
Не обійшлося й без побутових пожеж, зазначають надзвичайники.
13 квітня залучались два відділення для гасіння пожежі. Повідомлення поступило, що дим з вікна, горить квартира, але по прибуттю на місце виявили, що пригорання їжі.
Рясні опади завадили паліям сухостою. Вогнеборці попереджають про сильні пориви вітру у регіоні найближчими днями. Тому розпалювати багаття на природі категорично заборонено.
На даний момент, напевно, більше сприяє погода, так як дощова погода, пожеж в екосистемі за минулий тиждень не було. Але все одно хочу нагадати людям, що необхідно зберігати, виконувати правила пожежної безпеки, не палити сміття на прибудинковій території, а також і коли віддихають люди, не кидати недопалки, не розпалювати багаття ні в лісах, ні де є суха трава.
Артилерійські снаряди, міни, авіабомби, детонатори, ручні гранати, набої різних видів – все це вибухонебезпечні предмети. З початку року піротехніки Дніпропетровщини здійснили близько 500 виїздів та знищили понад 2,5 тисячі вибухонебезпечних предметів.
Також хочу наголосити на тому, що вибухонебезпечні предмети – актуальна тема на даний момент. Необхідно не ходити по посадках, закинутих будівлях старих, також лісосмуги і зарослі там, чагарників також треба бути дуже уважним. Якщо виявили якийсь підозрілий предмет, його ні в коєму випадку не чіпати руками, викликати службу порятунку або поліцію, національну поліцію за телефоном 102, службу порятунку 101.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.